Своїм. Дивлюсь за вікно, а там темрява. Боляче мені знову на серці. Стаю на коліна і хочу казати: о Боже, навіщо мені це любити? Знову обійму тебе, але не бачу вже обличчя твоє. Свист, сирена, знову йду в укриття, і біль, який залишився за вікном. Мій рідний дім, що палає вихором. Ти хочеш мене побачити, почути, але не можу. Знову тиша, тиша, тиша. Чомусь знову тиск в мене підвищений. І ти хочеш побачити мене з посмішкою на обличчі. Ні, я не можу посміхатися, тільки тримаю в руках твої я долоні, сльози, відчай, муки і багато горя. Немає батька, немає дядька. Всім начхати на це. А я переживаю це знову і знову. І складаю ім'я зі скла свого, яке розбивав кожну секунду, кожну хвилину той момент, коли мене пробиває. Аж до болю, до відчаю невинної долі. Просто йду по лінії долі, іду крок, другий, але не відчуваю іронії долі. Хтось за спиною там сміється, а мені хоче сказати: ти що, дурний? Чи хочеш приб'єш я? Я просто скажу, мій друже, я хочу жити, як всі, і мені байдуже на те, що скажуть люди. Дякую.